Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні у мене пиріг вишневий. Для цього я взяла такі продукти. Відкрила консервовану банку вишень в власному соці, відлила сік в миску, його я перемірила, було триста мілілітрів в цій банці. Додала три столових ложки цукру, сто тридцять мілілітрів олії і добре-добре розмішала, щоби цукор розчинився. Потім взяла кисіль вишневий. Якщо немає кисіль, то можна додати крохмаль або пудинг. І борошно. Всього йде дві склянки. Я додала спочатку одну склянку борошна і дві чайних ложки розпушувача. Все добре перемішала. Тоді додала ще одну склянку борошна і вже замісила тісто. Тісто виходить таке рідкувате, таке воно має бути. Воно трошки затягнеться від крохмалю пізніше. Вилила його у форму, вистелену пергаментом. У мене форма двадцять два сантиметри в діаметрі. Можна в будь-яку іншу форму вилити. І зверху наклала вишень з тієї ж банки, що відкривала. Пішли майже всі вишні сюди. Пиріг виходить смачний, з кислинкою, тому що багато вишень.
І поставила пектися при сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Або до сухої шпажки, як ми кажемо. Перевіряємо по своїй духовці. Ось в мене вже пиріг спечений. Я його вийняла з форми. Ось такий він знизу, зверху. І зараз поставлю його на решітку для того, щоб остив. Тепер розрізаю, подивлюся, який він всередині. Ось такий він рожевий, тут камера добре не передає. Пиріг м'який, смачний, з кислинкою. Отже, дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі!